Привіт всім! Проект на зв'язку System Guru Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Трохи далі вивчимо кожен показник докладніше. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити його. Пропонуємо детальніше розглянути кожен параметр даної компанії. Проаналізуємо основні показники компанії CommScope Holding, тикер C O M M. Цей огляд базується на даних станом на вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією Guru Markets корпорація CommScope Holding Company Incorporated належить до підкатегорії Networks. В оцінці беруть участь вісімдесят компаній. Ми побачимо прийняті рішення в кінці цього відео. Результат для компанії – мінус два з десяти балів. Середній результат за підкатегорією – дві цілих вісім десятих бала. Якщо поглянути на це широко, то в межах усього фондового ринку загалом. Побачимо, середня оцінка по ринку в цілому одна ціла вісім десятих бала. Проти мінусової оцінки двох бали компанії CommScope Holding Company Incorporated. Порівняння динаміки курсу акцій компанії CommScope Holding і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії CommScope Holding показали зміну на триста сімдесят вісім цілих три десятих відсотка. Проти динаміки цін за підкатегорією сорок п'ять цілих одна десята відсотка. Ринкова капіталізація компанії CommScope Holding Company Incorporated становить три цілих сорок три соті мільярда доларів. З ринковою капіталізацією в шістсот шістдесят чотири мільярди доларів, підкатегорія коштує одна ціла п'ять десятих мільярда доларів. Балансова вартість компанії становить два цілих сорок три мільярда доларів. З балансовою капіталізацією підкатегорії дев'яносто шість мільярдів доларів. Порівнюючи частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Зайнята частка CommScope Holding Company Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить нуль цілих п'ятсот сімнадцять тисячних відсотка. Балансова вартість становить два цілих п'ятсот двадцять п'ять відсотка. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії погано мінус один бал.
Компанія не має фінансових зобов'язань. Результат за рівнем боргових зобов'язань підприємства – дуже добре, два бали. Співвідношення вартості акцій компанії до прибутку дорівнює нуль. При середньому по підкатегорії сорок дев'ять цілих дев'ять десятих. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус сто сорок один долар мільйон. Прогнозні прибутки за наступні дванадцять місяців попередньо оцінюються в двісті сімдесят три мільйони доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією задовільно нуль балів. Відношення вартості компанії до доходу становить нуль цілих сім десятих. Середній для підкатегорії п'ять. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» одного бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав чотири тисячі сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців невідомий. Оцінка показників очікуваних майбутніх обсягів продажу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Погано» – мінус одного бал. Маржа продажів становить мінус три відсотки, в середньому для підкатегорії десять відсотків. Оцінка маржі продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «Задовільно» – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить шість цілих сімсот п'ятдесят чотири тисячні відсотка, що на одну тисячу двісті шість відсотків більше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника організації становить сто сімдесят дві тисячі доларів. Тоді як у підкатегорії дві тисячі двісті сорок три тисяч доларів. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Сума прибутку на одного окремого працівника підприємства становить мінус сім цілих одна десята тисячі доларів. При середньому по підкатегорії сорок чотири цілих дев'ять десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «Толет» – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка доходу компанії на одного працівника становить двісті тридцять вісім тисяч доларів США. У підкатегорії чотириста сорок вісім тисяч доларів. Оцінка обсягу продажів на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «Задовільно» – мінус нуль цілих п'ять десятих бала.
Обсяг коротких угод відповідає сім цілих чотири десятих відсотка, при середньому по підкатегорії дві цілих три десятих відсотка. Індикатор R S I чотирнадцять показує рівень вісімдесят відсотків для компанії CommScope Holding Company Incorporated. У підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить приблизно п'ятдесят один відсоток. Поточна ціна акцій компанії становить близько п'ятнадцять цілих п'ятдесят одна сота долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно шістнадцять цілих сімдесят одна сота долара. Дивимося таблицю замовлень, яка доступна, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами оцінки запасів CommScope Holding. Інформаційна система оцінювання GURU Markets прийнято рішення. Відкрите замовлення на продаж за п'ятнадцять цілих п'ять десятих доларів США за акцію. Ордер відкривається через те, що компанія має відносно низький рейтинг і рух ціни. Оцінка організації проведена за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні сім цілих сімдесят п'ять сотих. Стоп-лосс встановлено на рівні двадцять три цілих двадцять п'ять сотих. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Угода автоматично фіксується в кінці торгів сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер P L T K є основним замовленням на покупку. Відео з основного замовлення вже опубліковано на каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого. Другий ордер закривається за фактичною ціною. Велике спасибі громадськості за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU Markets.